Ми вже на місці.
Ага. О, вот обзумливается как раз.
А ще може?
А Джика там середину гаража я
Ще?
Нітро, Нітро, це Фенікс, да, балакає?
Да, да, да.
Квівара. Спитай в нього, який квадрат може зробити відео.
Це дуже боляче спостерігати, коли місто, в якому ти живеш, в якому ти ходив, все розбито, все згорівше. Ну, це, <laughs> це страх якийсь. Так не повинно бути. Саме тому ми тут.
Щось таке знімати, потім попросять блогерів таку знімати.
А, це школу вон.
Типа, блін, не бачу навіть куди цілити.
Коротше, просто знаю.
По цій дорозі.
Давайте, давайте, Фенікс.
Е, мій позивний «Метод». Я пілот батальйону безпілотних систем «Мантікора» сто п'ятдесят п'ятої бригади. Е, я з Луцька. До війни це в основному це була музика, у нас є гурт, е, писали український реп. Також грав в театрі, театр «Гармидер», Луцьк. Привіт. А, ну, ще танці викладав, контактну імпровізацію, танцював, то мені дуже подобалось. Зараз от на війні не вистачає танцю. Але головна моя перевага – це адаптивність. Я, по суті, через те, що я міняв роботи, міняв сфери діяльності, постійно мені треба було щось собі змінювати, постійно я сам змінювався. І через цей ось постійний потік в мене не було проблем адаптуватися. В момент, коли я вже прийняв свідоме рішення, що я буду йти в армію, що я буду мобілізуватися, я в той момент вже, вже якби був адаптований до цієї армії. Діма, а що ти робиш?
То, коротше, антенка захворіла.
Треба її укутати?
Треба її срочно дати фольгу, зробити термоковдру, щоб не було гіпотермії.
Гіпотермії. Так ця історія виглядає. А сама оця креативність навпаки допомагає. F P V – це дуже універсальна штука, з якої ти можеш зліпити всяке різне, яке буде уражати ціль, конкретну ціль, яка тобі треба, під неї ти можеш зібрати оцю F P V-шечку, там Б К якесь зарядити, таке щось цікаве, баточку поставити побільше, якщо тобі треба повісіть.
Угу. Угу.
І, ну, і вразити, собственно, ту ціль.
Я тут, я тут ще.
Тобто відкрита фантазія – це навіть плюс, великий плюс.
Угу. А цей мишечку не вицепив випадково?
А дрон же.
Э, Черговий, черговий, це.
Давай.
Подивись, прощупай трохи, що можна трохи політати.
Э, Черговий, черговий, це.
На зв'язку.
Э, ч- Черговий, скажите, пожалуйста, э, где он снимает? У нас летает, э, не знает, где, ски- где это скинуть. А, все, понятно.
А, я понял.
Чуєте?
Может смело скинуться на терриконе вот этому.
Мені дуже сподобалось, коли мене дуже сильно душила штора, потім мене ловив реп, потім е, я підлетів, це було вже трохи далековато від, типу, туди, куди ми достаємо. Я там з висоти, мабуть, тридцять-сорок метрів побачив, куди світить Мавік, там була така посадочка, там була точечка, яку я плюс-мінус побачив. Це вже батка в мене сідала, я туди впав, і на стрімі було видно, що я забаранив двох підарів і двох затрьохсотив. Це був дуже гарний штурм, мені сподобалося. Побільше би таких.
Очі бігають рядками, дихаю старими драмами, збираю у своєму огороді камені. Диван думок пошарпаний, стоїть похилений за шафами, і сухий кашель не лікується подразником. Якби казином було життя, я би проїбав. Нова ставка, новий меседж, крутим барабан.
Летіли, долітали до цілі, зникло відео. Чого воно зникло, не знаю. Можливо, детонація, але детонація, так би телеметрія пропала. Можливо, там є такі пазики, які включаються, ну, типу, вставляється ця камера. Можливо, через сильну вібрацію він, типу, вискочив. Можливо, там, не знаю, проб щось зацепив. Ну, типу, може бути купа проблем, яка з них цього разу зіграла, я не знаю. Ну, але летіли, пропало відео. Часто робота еф пі вішника – це постійне вирішування проблем. В тебе є там сто проблем, і твоя задача от їх помаленьку відсіювати, щоб в тебе щось, щось почало получатися. Тобто кожен виліт – це боротьба за нього. Да, повторюємо.
Э, В дроне поле э, вы сейчас снимаетесь со скидов, будем минировать.
Повторюємо ще другим дроном, зарядимося, зарядимося і полетим ще разок на цю саму ціль.
Пока.
Уявіть, що в ваш дім прийшли якісь тіпи і просто розносять його. Ну, по кирпичам. Не, не прицільно. Це просто стрільба в різні сторони, просто аби нанести найбільше цієї шкоди. Тобто люди, цивільні, військові, неважливо, ми кудись кидаємо. Ті самі каби, ну це ж максимально придурочна зброя. В тебе є двісті п'ятдесят кілограм або п'ятсот, ну може ще тонна бути. І ти її отакого от в якусь сторону взяв і швирнув. І там же ж може бути розльот до п'яти кілометрів. Нам коли показують, ну типу, летить каб в нашу сторону, це може бути розльот в п'ять кілометрів. Ну це ж максимально неприцільна зброя. Якби вони хотіли там воювати проти військових, вони проти них і воювали, але не цією зброєю. Постійно піхота в них не закінчується. Це якийсь безкінечний ресурс. Я от собі уявив, чи десь я десь почув, а, оце як мор, або як якась пліснява. От ти її лишив на столі, там, не знаю, хліб, забув про нього, десь приїхав там на дачі, приїхав назад, дивишся, а він розповзається просто. Ти його там пробуєш стерти, а він все рівно дальше, дальше, дальше повзе. І, типу, в цьому немає людського. Це, <laughs> це страх якийсь. Так не повинно бути. Саме тому ми тут. Ми воюємо проти ворога, в якому немає нічого людського. Тому <laughs> ми на стороні світла.
Що?
Кажу, давай повторим.
Повторим?
Да.
Виліт?
Угу. Чергове, от'їбнуло відео, зараз повторим вилетіти ще раз, окей?
Картинка є. Плюс.
А зараз я заповняю звіт. Тобто після кожного виліту, вдалого, невдалого, це все подається і ми записуємо. Тобто оця статистика, типу, чи хороший виліт, чи не хороший виліт.
В принципі, ведеться отаким от чином Excel і табличка. Ну і, собственно, у нас зараз плюс-мінус спокій. Спокій через те, що вночі працюють вампіри, а вампіри свою роботу знають і виконують її гарно. Ну і плюс підери, я так розумію, теж сплять час від часу. То вночі немає прям як такої активності. Активність починається десь там під шосту-сьому ранку, вони там починають вилазити. Але так як вони по вулиці бігають, вмирають і лежать там, а потім знов біжать, то їх там предостатньо, на жаль. Але ми працюємо над тим, щоб їх стало менше. Сьогодні у нас точно знищено два підера. Плюс раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вилітів було ну, вдалих влучення по будинку. По будинку, в якому були підери. Ну і було сьогодні скільки? Ну, чотири нерозрива. Раз, раз технічна несправність, камера відвалилася і раз потушив реб. Що перемир'я настане, коли всі росіяни здохнуть або підуть з цієї землі. Але коли, якщо вони підуть з цієї землі, правильно що? Вони повернуться. Того й перемир'я настане, коли вони всі здохнуть. Коли Росія розвалиться як держава. І оце буде, мабуть, справжня перемога.